Якщо ви переглядаєте це відео, значить, ви точно є у списку запрошених на мої уроки. Я Сидорова Юлія Віталіївна, вчитель англійської мови і зарубіжної літератури Первозванівського ліцею. І ось на що ви можете очікувати, якщо хочете відвідати мої уроки.
Так, значить, шановні діти, шостикласники, я в цьому році атестуюся. Що таке атестація? Атестація – це певний екзамен для вчителя, коли перевіряють, наскільки вчитель знає свій матеріал, який він викладає, чи вчитель розвивається, чи шукає якісь нові методи, форми роботи, чи взагалі вчитель є сучасним. І от мені треба зняти таке відео. Я зараз на цьому відео буду говорити реальні речі, як ми працюємо на уроках. Ну і трошки нереальні, а вас попрошу просто, ну, говорити так, yes, що це дійсно є правдою, окей?
Так, так.
Так, ну, значить, перше, коли ми приходимо, починається урок, я заходжу на урок. Ну, по-перше, я приходжу не на початок уроку, а десь вже хвилин 20 уроку проходить.
Да.
Я приходжу, кажу, що можна погратися ще 10 хвилин в телефоні.
Так, так.
Ви граєтеся в телефоні, потім я кажу, ну, сьогоднішня тема, наприклад, у нас Present Simple, але ми можемо не виконувати цю тему, а обрати будь-яку, яка вам подобається.
Так, так.
Потім у нас ще залишається 10 хвилин до кінця уроку, я дозволяю кому там в туалет сходити і кажу, що можна ще 10 хвилин посидіти на телефоні.
Так.
Ну, а коли в нас взагалі контрольна робота, на контрольній роботі я дозволяю користуватися словниками, зошитами, чатом ChatGPT. І коли вас, наприклад, ну, ми ж зараз говоримо, так, правду, коли вас, наприклад, не влаштовує оцінка, ви самі можете підійти, виправити її в електронному журналі на ту, яка вам подобається. Так, все, дякую вам за відео, ви великі молодці. Bye-bye.
А ось так виглядає реальність. На моїх уроках ми не просто вчимо слова і тексти та правила, читаємо літературні твори та аналізуємо їх. Ми граємо, дискутуємо, дивимося відео та подкасти, колекціонуємо стікери та навіть have a cup of tea. На своїх уроках я використовую різні форми та методи навчання, щоб зробити заняття цікавими та ефективними. Інтерактивні ігри, вікторини та кросворди, робота в парах і групах, проектна діяльність, перегляд автентичних відео та аудіоматеріалів, Learning Apps, Kahoot, WordWall, Google Classroom, Padlet, BBC Learning English, Open Library, YouTube-канали, Всеукраїнська школа онлайн і навіть більше. Готовий до навчання, яке не схоже на інші? Тоді чекаємо саме на тебе. До нас можна навіть без костюму. If you know what I mean.
We are from Ukraine! We are from Ukraine! We are from Ukraine!